Усім синоптичне вітання, дорогі наші глядачі. Ми, звичайно ж, поговоримо про погоду, яка очікується найближчими вихідними. Це не просто вихідні, а це 30 та 31 серпня, це завершення серпня, завершення літа. І, звичайно ж, цікаво, якою буде погода. Ну, але про це трохи пізніше. А зараз ми з вами сьогодні поговоримо про таку, здавалося б, нам знайому усім м'яту. Але це дуже важлива рослинка, травинка, яку ми всі обожнюємо, і запах, і в чаях, і додаємо у різні приправи. Вона дуже в багатьох галузях використовується, тому я сама дуже люблю м'яту і сподіваюся, що ви також. Отже, що ми знаємо про м'яту? Це рід ароматичних багаторічних трав родини глухокропивових, відомих своїм приємним, очевидно, запахом, смаком, які забезпечують такі леткі речовини, як усім нам знайомий, звичайно ж, ментол. Ну і використовуються дуже широко в кулінарії, парфумерії, народній медицині та фармакології. Зовнішній вигляд – це така трав'яниста рослина з повзучим кореневищем, прямостоячим чотиригранним стеблом та супротивними листками. Що таке супротивні? Ну, зрозуміло, так? Квітки бувають дуже різними, але квітки, як правило, ми, звичайно, не дуже використовуємо, звертаємо на них увагу, але тим не менше. Дуже запашна рослина і в листках, і в суцвіттях. Міститься, от, власне, ця ефірна олія, головним складником якої і є цей ментол, що й дає такий характерний холодний, холоднуватий смак і аромат. Найбільш відомі сорти і види м'яти. М'ята перцева. Це штучно виведений, до речі, гібрид, і широко він використовується, власне, як лікарська рослина, ну і джерело ефірної олії. М'ята колосоподібна, мента спісата чи спіката. Має ніжний, приємний смак без яскраво вираженого ментолового присмаку. Раптом комусь ось, не підходить. М'ята довголиста, м'ята блошина. Це рослина м'ята, власне, з високою дуже концентрацією летких речовин. Ну і в кулінарії додається, очевидно, що до напоїв, або навіть просто м'яту замовляємо, ну просто таку чисту, листочки лише до салатів, соусів, солодких страв. Там, де використовується ментол у лікарських рослинах, звичайно ж, там використовується м'ята, ну і ми знаємо, наприклад, ментолу багато у нашому популярному, не знаю, чи аж дуже корисному, але дуже популярному валідолі. Ефірна олія м'яти створюється для парфумів і, звичайно ж, використовується для прикрас клумб і скрізь, де можна приємно, особливо ввечері, понюхати цю чарівну м'яту, нашу улюблену. Переходимо ми до поведінки магнітного поля Землі. Завтра, судячи з діаграми прогностичної, ніяких особливих, на щастя, збурень не передбачається, то ми спокійно собі просто переходимо до прогнозу погоди.
І 30, і 31 серпня, одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що в Україні переважатиме спекотна погода до плюс 30 і навіть вище. Але із картами на завтра погода ось по усіх регіонах до вашої уваги, будь ласка. На заході України завтра очікується, як я вже сказала, спекотна погода із високою температурою повітря без опадів 26-31 вище нуля. На півночі України від 28 до 30 градусів також буде багато сонця, мало хмар, багато спеки і сухе повітря. На сході України плюс 30, плюс 33, антициклональний характер погоди. Взагалі антициклон визначатиме практично всю погоду в Україні. У центральній частині України Вінниччина, і Черкащина, і Кропивницький з районами, і Дніпропетровщина, і Полтавщина сухо, спекотно, сонячно. У південній частині України, ну, звичайно ж, також спекотно, де ж ще бути спеці, як не на півдні, 28-33 вище нуля без опадів. Кияни завтра і післязавтра у столиці очікується погода також суха, багато сонця, спека плюс 28, плюс 30 градусів. Ну і, звичайно ж, усіх цікавить, я думаю, ну, багатьох із нас, принаймні 1 вересня, що буде з погодою, то хочу сказати, що 1 вересня спека ще переважатиме в Україні. Але ось, наприклад, на заході та на півночі вона дещо послабне, десь до 25-29 градусів, а у центрі, на сході та на півдні буде 28-33 градуси. І дощі 1 вересня в другій половині дня, я наголошую, що в другій половині дня ймовірні у центральній частині, у східних областях та у південній частині на заході та півночі без опадів 1 вересня. Ну, а поки що завершуємо літо спекою і, звичайно ж, усі наші найкращі, найсправедливіші надії передаємо нашій також любій осені. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.